І так, вітаю, мої творчі любителі акварелі. Я сьогодні продовжую малювати оцей свій етюд, свій сюжет, який я бачила тут поряд зі своїм домом. Писати я буду 10 хвилин. Подивимося, що я встигну. Встигну я домалювати за 10 хвилин цю роботу чи ні. Зараз писатиму дерева. Я для цього беру сієну палену, для цього беру індатрен і будемо з вами малювати, вимальовувати тонкі лінії. Так, десь у нас там, десь не просохло. От так. Угу. Так, тут є з цього боку. Є у нас і тут дерева. Їх там багато. Так, завжди, коли малюю такі тонкі лінії, я замовкаю, тому, будь ласка, пробачте мене за це. А якщо ви не бачили мої попередні відео, не полініться, подивіться, там початок цієї роботи. Також я вас прошу, напишіть мені в коментарях, як вам, чи не дарма, чи не скучно вам було спостерігати за оцими моїми перипетіями. Так, мені дуже хочеться зробити календар за цим пейзажем. Тому я надіюсь, що це буде цікаво комусь, і я зможу замовити достатню кількість календарів. Так, ось тут ще от так. Рухи мої вільні, рухи мої такі спонтанні.
Десь у нас ось тут темніше повинно бути, тому що там отак. Ось так над дорогою. Угу. Так. Мені подобається, що тут розпливлось, ну, нічого. Можливо, я зараз трошечки цю справу підправлю. От так. Як добре, як гарно. Воно зараз ще можна підчистити. Чудово. Ну, ця робота прям пливе. Що задумано, те й зроблено. Так. Хочеться отут дорогу ще темнішу, ще насиченішу. Тому що я отак її бачила отут, отак. Отак, хай буде. Тут, напевно, дарма я зараз була. Хочеться, щоб було все-таки білішим. Отак. Трошечки отут приглажу. Так. Мені видається, що ось тут, наче вона впала, наче впадина є. Угу. Так, намішати треба. Отак. Угу. Зробили це. І зараз трошечки підітру. Отак.
І хочеться мені на дорогу прям побризкать от таким якимсь оранжево-золотим, щоб воно розтеклося тут. От так. Десь і сюди хочеться ще бризнуть. Ні, хочеться крупними плямами, отак. І сюди, і сюди. І отак. Ну, акварель. За що я люблю акварель? За її швидкість, за те, що ну нічим так швидко не можна намалювати закінчену роботу, як аквареллю. От так. Тут десь до крила, наче сонце, там вечірнє сонце торкається до цих птахів. Так. Яка краса, ну краса, ніжність, ніжні птахи, такі горді якісь летять. Угу. Вони такими великими мені здавались, наче наді мною пролетіли. Ой, а ось яку я калюженцію зробила все. Підбираю цю калюжу. Вона мені тут не потрібна. А може й потрібна, а може й потрібна. Хай тут буде кущ. Так, точно, мені тут точно треба ця калюжа ось отак. Отак. Все. От тепер, здається, ця робота завершеною, як на мене. Так, за 30 хвилин встигла я її намалювати.
Так, десь поможу собі пальцями, десь поможу собі нігтями. Нігті, звичайно, після цього страшні. Ну, хіба ми не художники? Так, є. Все, мої любі. Зараз отут зроблю штришочок, і ми з вами за ці 10 хвилин встигли намалювати от такий пейзаж. Пишіть в коментарях, як вам ця осіння робота. Як часто ви помічаєте навколо себе красу, на що дивитесь частіше, на птахів чи, може, на якихось жучків-комашок? Все, всіх я вас обіймаю і до зустрічі в наступних відео. Все, люблю вас.